Гостомельська громада одна з перших прийняла бій, але не зламалася, згуртувалася і дуже допомогла всім нам, нашим Збройним силам. Те, що відбувається саме в Озерах, я вважаю, що це дуже символічно, тому що одним із перших освітніх закладів завдяки згуртуванню громади, влади, всіх благодійників була відновлена як гімназія, так і дитячий садочок, і було побудовано укриття. Спілкування з молоддю, виховання молоді – це один з найбільших пріоритетів. Хочу подякувати всім, хто долучився до такого заходу, до таких подій, фонду «ВідНОВА:UA» і всім іншим. І сподіваюся, що надалі наша співпраця буде тільки поглиблюватись. Якщо якась потрібна допомога від нас, якась підтримка, будь ласка, ми завжди до вас відкриті. Дуже всім дякую. Слава Україні!